Відтепер у неврологічному відділенні централізоване киснезабезпечення. У трьох палатах облаштували п'ять точок доступу до кисню. Як говорить головний лікар Прилуцької центральної міської лікарні Яна Погоріла, такий масштабний проєкт вдалося реалізувати завдяки підтримці місцевої влади.
Наразі ми завдяки тому, що з міського бюджету були виділені триста тисяч гривень, заклад так само долучився в обсягах сто тисяч гривень, було завершено в кінці двадцять третього року проект по киснезабезпеченню безпосередньо неврологічного відділення, а саме інсультного блоку, де знаходяться тяжкі хворі, яких після відділення інтенсивної терапії та реанімації переводять стабілізованих на доліковування. Завдяки тому, що з міського бюджету були виділені ці кошти, ми могли, змогли реалізувати даний проект в кінці року оперативно. Попередньо заклад самостійно за власні кошти виготовив проект, ми пройшли експертизу і наразі лікарі мають можливість зручно в сучасних умовах виконувати протоколи лікування та забезпечувати якнайшвидше виходжування таких пацієнтів.
Неврологічне відділення Прилуцької центральної міської лікарні приймає не тільки прилучан, але й пацієнтів з інших об'єднаних територіальних громад. Всього передбачено тридцять п'ять ліжкомісць для хворих з неврологічними патологіями і облаштування п'яти точок для централізованої подачі кисню для пацієнтів з тяжкими ускладненнями – крок до пришвидшення одужання.
Останні декілька років, в той час, коли немає в нашому районі активних бойових дій, привозять з віддалених районів, з нового об'єднаного Прилуцького району. Це території, які були раніше Срібнянського, Ічнянського, Варвинського, Талаївського району, сам Прилуцький район. Тому останній час у нас пацієнтів дуже багато. Пацієнти, на жаль, тяжкі. На жаль, пацієнти декомпенсовані. У пацієнтів з гострою не тільки судинною мозковою патологією, а й з супутніми патологіями. Ну, тоді, тому оця от новація, яка у нас є в відділенні, вона дуже вчасна, вона дуже, ми її потребуємо і впевнений в тім, що вона буде надавати необхідну вкрай важливу допомогу.
Киснева лінія – інноваційний підхід до лікування пацієнтів з неврологічними захворюваннями. Раніше користувалися кисневими концентраторами, але таке обладнання не забезпечувало потребу пацієнтів у кисні на сто відсотків.
Раніше ми використовували оксигенатори, такі прилади, які були забезпечені, але специфіка нашої роботи, що такі хворі потребували майже цілодобового забезпечення киснем, було не зовсім зручно. Вони перегрівалися, деякі з них потребували ремонту, спеціалізованого технічного обладнання. Ну, я думаю, що тепер ми буде такий крок вперед.
Крім того, організація централізованого киснезабезпечення – зменшення робочого навантаження і на медичних працівників.
Адже є спеціальна сигналізація, яка показує, де до якого пацієнта, яка йде сама кількість кисню. Це спрощує роботу медичного персоналу. Щодо пацієнтів, звичайно, це покращить, адже йде поток кисня, який Покращує одужання пацієнтів з гостромозковою патологією.
Як говорить головний лікар Прилуцької міської центральної лікарні Яна Погоріла, відповідно до вимог Національної служби здоров'я України та Міністерства охорони здоров'я централізованим киснепостачанням мають бути забезпечені більшість відділень закладу охорони здоров'я. І адміністрації лікарні спільно з міською радою працюють в напрямку виконання вказаних вимог.